Добрий ранок. Субота, треба на роботу. О, так, їду мить машини. У нас уже осінь так в лагерях. Сьогодні у нас 7 вересня, на вулиці зараз, ну, телефон показує 9 градусів. Ну, досить свіжо, але потім повинно бути набагато тепліше. Там щось 25, зараз ранок, 8 ранку. От, мені треба заїхати купити хлопцям кави, за те, що мене не було минулого тижня. От. Вони пончики купують, я каву, все по-чесному. О, так, став машину, хрен знає де від хати. Вон хата, а ось машина тут. Бо там вчора я приїхав до 6-ї, не можна було. Я думаю, не хочу, щоб мій бос на мені заробляв. І це теж машина з нашого дому, теж тут стоїть. І тому поставив машину подалі. До речі, бачите, це пікап зі спарками. Це називається Super Duty.
Це хлопчина, мій сусід, теж в ліфті його зустрічає, їздить зі мною на цій машині. Ну і бачите, конкрет, це бетонні роботи. От таким людина займається, то і машина така потрібна.
Оце просто потім десь ставлю відео, дивіться, от 127,9, і ще від цього 3 цента вниз. В четвер вчора було 5 центів. По кожного четверга по 5 центів вниз від цієї ціни. Тобто мені взагалі буде по 124,9. Не знаю, заправляюсь тут, це найдешевший, в принципі, нормально. Я навіть вам хочу сказати, що раз на Шелі заправився і мені не сподобалося, як машина працює. Отак от. Так, ну і ще про паливо, дивіться, 50 літрів ровно мені влізло, 62,45 я заплатив, і з цього 2,97 лише податків вийшло. Так що так. От, і стосовно тепер питали про розхід, там всі... Так, ну дивіться, виходить, от 7162 кілометри, це я проїхав за 3 місяці, я купив машину. 7,5 середній розхід, 42,2 середня швидкість. І ось за останній там період, це я не виїздив весь бак, просто заправився, 567 кілометрів проїхав, 42,2 теж середня вийшла і 8,4. Ось, ну, в принципі, заправлявся я 15 днів назад. Тобто, якщо ми там не їздимо ні на ніякі кемпінги, ні на що, то, в принципі, мені вистачає їздити, відвозити дружину на роботу. Це 15 чи 16 кілометрів від дому, повертатися десь 20 до 25 на роботу і з роботи повертатися ще десяточку, тобто це 25, скільки, 40, десь 50 кілометрів в день, це якщо чисто ось на роботу з роботи проїжджати. От.
То, в принципі, вистачає на 2 тижні на цій тачці. Це Chevrolet Cruze, 14 рік, 1,4, цей турбований мотор. Хотів сказати турбодизель, ну ні, просто. А, до речі, дизель от на цій заправці коштує 1,34,4 за літр. Отак. Але, ну, тут дизельними є лише деякі пікапи. О, і, звичайно, такий комерційний важкий транспорт. І все. А це, до речі, канадська візитна картка Tim Hortons. Канадійці його люблять понад усе. О, дивіться, яка кількість птахів. Ну, це моя друга робота. Яка кількість машин. Встиг ще навіть за 5 хвилин до робочої. Хто знає, чому на лівих фарах всіх машин є отакий от хрестик. Тупо всіх нових машин такий є. Це, до речі, Мурано Nissan. А, Мурано. 22 рік. Отак виглядає. 31 тисяча пробігу. Отакий ось. З панорамою. Але Nissan мені не подобаються взагалі. Ну, мені треба піти, знайти Kia Sportage. Затискаємо кнопочку. От цю. О. Ось вона. Піщить. Kia Sportage. 22 рік. Що у нас тут за тачка? Чисто як. Буде згодом. 47 тисяч пробігу. О, така машина. Так от там позаду. Автомат, естественно. Тут машину знайти не на автоматі. Взагалі проблема. Зараз покажу вам, як робиться приворотне зілля. Оце мило для миття машин. Пахне вишенькою. Треба налити у відро на два пальці. Потім розбавити гарячу водичку і все готове. Отак от. Так, тепер мені треба знайти четвертий Матіз від Мерседеса. Ну, а що ви хотіли? Такі жарти у нас. Які є. Але бачите, Мерседес не дуже досконала машина. Не можна так знайти, затискаючи.
Це що мені ходить, шукати? Цей четвертий Матіз. Шо? Ось він. Ось, оце Матіз від Mercedes. Дивіться. Зараз вам покажу. От, дивіться, написано. Четвертий Матіз. Все нормально. От. Що у нас тут? Всередині? Не пищи. 28 400 тут. Так. От який коврик цікавий. От така тачка. Панорами, дивіться, вау. Що, ключ треба оставляти чи просто мати з собою? Здається, просто мати з собою. Чудо німецького автопрому. Це воно? Угу, вгадав. Так, а де? А, о, мені, до речі, дуже так, фокусуйся. Подобається оця система перемикання під рулем. Вообще клас. Vehicle safety. Вау. 20 градусів на вулиці. Добре, поїхали йому. Cadillac Escalade. Десь тисяч під 200 доларів канадійських. Вау, виїхала під ножик. Блін, офігенні оці подобаються мені. А ось як вам в підголовниках. Такий екранчик. Така шкіра. Якась бордова. Ну, класний він. Панорама. Супер. Дивіться, які екрани. До них, до речі, ще Bluetooth навушники йдуть десь тут. Ой, Escalade світиться. Це повноцінна сімимісна машина, клас. На ланч сьогодні піца. Зараз треба піти кави взяти. Кава готується, можна додати собі якихось сливок, цукор, вся фігня. Але я чорну каву хочу просто. Купуйте Cadillac. Машина офігенна. І GMC теж. Я вже так вмію. Отак зроблю. Buick Enclave 25-го модельного року. Колоночки Bose. Вставочки які прикольні, дивіться. Але що мені не подобається, це сині рулі, взагалі оце все, не знаю. Якось оці сині вставки, це для Buick типово. Як на мене, мерзковато. А так, звісно, прикольна тачка. Мені подобається. І новий цей логотип Buick теж класний. Як вам ремонт по-канадійськи? Мені подобається. На що воно тратиться на нове скло, розбив, фанерочку на саморези кинув, якийсь кусок прозорого пластику і погнав.
А як вам отакий білосніжний Escalade? Так, дивіться. Oh my God. Ага, тут треба кнопочку натискати, щоб щось вімкнути. Сарайчик, звісно. Ось. Дивіться, і зверху показує. І збоку показує. Навіть можна в дзеркала не дивитися. Ще й вібрація від того, що близько під'їхав до машини, в тебе вібрує зад. Отак. Прикольна тачка. Світлий салон, звісно, ок. Дуже гарний. Але ну просто, ну, дивіться, вже на цій тканині якісь п'ятна. Ну, десь щось там тиранувся. Ну, коротше, дуже непрактично, як на мене. Але красиво. Красиво, звісно, да. Але не практично. Ось просто дивіться. Ну, трошки хтось походив, все, це коврики, але ну, їм срака. Вони зразу брудні. Таке. Як на мене, гарно, але я б таке біле собі не купив. На машині 2800 пробігу. Ох, Cadillac. О, під дерево все. Лаковане. Клас. Я сьогодні, як справжній гангстер, розсікаю на Каділаках. Ще один Escalade. Але білий. Але салончик. А салончик-то гарний. Коричневий. Так. Alright. Great. Так, а на ньому 5600 пробігу. О, до речі, дивіться, тут не дзеркало, а екран. Бо як в кіно дивишся, я не знаю. Прикольно. Бо ж дивіться, де там закінчується ця тачка, вона здоровезна, я не знаю. GMC Sierra. Ми відкидаємо цю частину маленьку. Не все. І отак ще робимо. І тут, знаєте що? Колоночки, пункт управління, от USB AUX. Я, чесно кажучи, не знаю, навіщо це потрібно саме тут. Типу, щоб там десь виїхав на природу, відкинув і у тебе не з машини грало, от звідси, не знаю. Але така функція є, можна. Так, ну тепер треба і свою ласточку помити, правда?
Бо вона заслуговує. Свою машину помив просто за 12 хвилин. Повністю сам. Ой, капець. Ладно, додому ще. Купа справ на сьогодні. Ой, куплю собі оцього монстра, буду зимою гроші заробляти. Сніг відкидати людям. Та ти що? Там всього нічого, десь 50 тисяч майже. Зараз спеціально так поїду і кое-що вам покажу. От ви просто подивіться. На цей мустанг там чиясь баба з дідо сидять. Мустангові просто. Ого, так Макдональдс красиво <laughs> сонцем підсвітило. Макдональдс, заплатіть за рекламу, будь ласка. От, я просто за що кажу, це цього в Європі багато там, що от люди на старості можуть собі щось там дозволити і так нормально пожити, на мустангові поїздити. Ну, ясно, що не всі. Не всі, але я не знаю. Тут в Європі це частіше зустрінеш. І це чудово. Це просто реально класно. Розпаковка. Так, друзі мої, я заїжджав в Добромаркет. Це не можна сказати, що це український магазин, бо хоч вони іноді себе так і позиціонують, з іншої сторони там написано European Food, там дуже багато російських товарів, просто треба часами обирати, там є тульські пряники, конфети Ротфронт, приправа кубанська, таке різне, але багато і українських якихось продуктів. Зараз буду вам показувати, що я саме купив. Так, з цінами тут все вбито в чеку, як просто, ну, ціни є на всьому цьому. Отакий бородинський хліб. Зроблено це в Канаді. Тут так написано десь в Онтаріо. 400 грамів. 190 калорій, якщо це важливо. 4,80 він коштує. От. Два таких сирка ферма українського виробництва. Це я не дуже таке люблю, але це для дружини і дитини іноді можна. Місто Рожище, Луцький район, Волинська область. Передаю вам привіт. І напишіть, скільки він у вас коштує, бо тут коштує по 2,50 долара. І, здається, зараз в українських гривнях це близько 30 гривень за долар. Тобто сирок виходить 60, 75 гривень. Щось такого плану. Скільки в Україні коштує сирок ферма, напишіть. От. Це люта діч з Польщі, паприкаш з лососем. Я люблю, хоч це взагалі непонятно що, але мені подобається. Він коштує $1.90, колись був 2,80. Строки придатності, якщо цікаво, то тут ніфіга нема. <laughs> Ну, тому він так і коштує. А сирок до 1.01.25 року.
Так, 8,22 коштує такий бекон. Він теж виробництва Онтаріо. Він копчений, просто я захотів солянки, попросив, ну, типу, щоб приготували вдома. Але тут взагалі важко з яким-то копченим м'ясом, тому треба було щось такого копченого, то я взяв такий бекон, він копчений. Ну, якби. Просто в європейських магазинах набагато більше чогось копченого можна купити. Ще така суха ковбаска, отака з дрібним салом, 21,32 за 410 грамів коштує вона. Виробництво теж канадського, там же в Онтаріо все це робиться. З того, що написано. А, до речі, оце 8,22 за 265 грамів. От, і наостанок побачу світанок. Квас Тарас. Білий, чорний я собі взяв по баночці, я обожнюю квас. Квас Тарас, в принципі, непоганий. Можна напій бродіння, оце все по 2,99 він коштує, тобто там по 90 гривень. Напишіть, скільки він коштує в Україні, взагалі, ну, цікаво. Ну, і тобто загалом з податками, з усім мені вийшло 48 доларів. За це все, в принципі, багато. Ну, тут половину тягне така ковбаса до цього всього. От такі закупи в добромаркеті, магазині європейської їжі, так би мовити. Сподіваюсь, було цікаво. Якщо так, лайк, коментар, підписочка. До нових зустрічей. Па.